Відео, де взяти в DAF XG 24 вольта. Значить, на Allegro я замовив таку розеточку 1224 з таким ось виходом чи входом, не суть. Значить, ось можна подивитись назву, якийсь ще номер. Ліземо сюди. Тут у нас стоїть два предохранителя. Ось один, ось другий. 24 вольта у нас в цьому розйомі. Виймаємо цих два предохранителя і ставимо в нашу фішечку. Сюди от. І виходить у нас отака от картина. І потім цю фішку вставляємо тут один стояв, тут другий. Вставляємо в третій, який поруч був вільний. Вставили. Далі мінус. Я вам покажу, я тут знайшов кусочок рами железної. Ось бачите. Зараз я туди підсоединю і покажу вам, що є 24 вольта. Значить, чіпляємо мінус. Притуляємо поки сюди. І дивимося. Під'єднав такий. І дивимося, є у нас 25,3 вольта. Все. Користуйтесь, кому цікаво було.